Дякую вам, наші дорогі, за ту спільну молитву, яку ми з щирого серця, кожен по своїй спроможності принесли Богові. Господь чує наші щирі молитви. Знаєте, буває в житті так кожної людини, що коли ти стоїш перед дилемою важливих рішень, тобі не вистачає когось, кому ти, з ким ти міг би порадитися. Так буває в житті. Є важливе рішення, де немає так посередині, але є або так, або не так. Взагалі про покликання апостолів описують всі три євангелисти: Матей, Марко, Луки, Лука. Кожний послідовність апостолів пише по-різному, але завжди є Симон Петро перший, всіх трьох євангелистів. От, власне, покликання апостолів – це було важливе рішення Ісуса Христа. І тільки Лука єдиний показує, що робить Христос, коли Він має прийняти важливі рішення. Він йде на гору і цілу ніч проводить у молитві. Це було дуже важливе рішення. Грецьке слово «апостолео» це є, це ознака посланий, ну тобто означає посланий той, який наділений всім, що є необхідне. Тобто, коли Христос кличе апостолів, Він наділяє їх владою, частиною, ну тобто вкладає частину себе у тих апостолів, які благовістують істину. Тому що Христос приходить до стомлених людей, обтяжених, зболілих, як попередні всі Євангелія сімнадцятого, вісімнадцятого тижня по зісланні Святого Духа, де Христос зціляє рани душі тіл людей. Наскільки Бог є співчутливий до наших страждань. І також Він є той, який обов'язково підкаже, яке правильне рішення прийняти у житті. Кожен з нас має, має своє покликання.
І також наділений всією владою Христа. Бог коли кличе, то Він не кличе там три дні ти будеш щасливий, від щастя будеш літати від землі до неба і з неба до землі, а далі роби собі, що хочеш. Такого немає. Бог є той, який, якщо дає знак у молитві, яке приймати рішення, то Він і супроводжує це рішення до нашого кінця туземного життя. Чи то є чоловік, чи то є жінка, чи то є тато, чи є мама, чи якісь професійну діяльність, чи то є священник, єпископ, монах чи монахиня. Але, на жаль, буває так, що ми цього часу не знаходимо в молитві, так як про це пише євангелист Лука. Нема часу. А це неправильно. Ви всі сьогодні відчули, коли ми молилися, як то гарно, коли всі одноголосно славлять Бога. Ніхто не є кращий, ніхто не є гірший. Я є такий, який я є. Таким мене любить Бог, таким Він мене бачить, таким Він мене хоче бачити, щоб з мене зліпити ще краще гончарне мистецтво. Духовне гончарне мистецтво. Прекрасне. Але дуже часто буває так, я вже не витримую, я вже не можу, я вже не хочу, я вже йому терпіти чи їй терпіти не буду, я вже на тій роботі тому директорові чи тій директрисі не буду терпіти, я вже в тому монастирі не витримую, я вже не годен той священичий хрест нести. Отакі наші шемрані нарікання кожний Божий день. Чому? Бо є відсутність тихої, щирої молитви, яку Господь, як прообраз Ісус Христос на горі показує. Він всю ніч молився до Бога Отця, щоб прийняти це важливе рішення, щоб нас з вами, кожного, зокрема, покликати в це життя і вкласти у нас всю свою божественну сутність. Але ми цю сутність божественну самі топчемо, топимо в своєму власному егоїзмі. Той егоцентризм є утопієм для кожного з нас. Тому що Бога немає серед нас. А наше завдання, як сьогоднішній уривок Євангелія від Луки нам показує, повернути Христа, щоб Він був серед нас живий, Бо якщо ми в своєму лукавстві цього не зробимо, така наша віра. Благословення Господнє хай буде на кожного з нас, зокрема, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу!